Всім привіт! Ви сьогодні Princess Izabel.
І ми зараз будемо розпаковувати яйцо з сюрпризами.
Да.
Уа.
Отакі яйця якимись пташечками.
Моя допомога.
Поменше
Суперскорость Маріо!
О, в тебе суперскорость, дійсно.
Від Маріо.
Вот інструкція.
Інструкція. Ну, подивіться спочатку інструкцію, покажіть глядачам інструкцію. Перш чим щось відкривати, Ізабеля, треба подивитись інструкцію.
Нам треба якось залити туди води. Нам треба оце сюди поставити воду.
І сосочка укривається.
Сосочка. А для кого ця сосочка?
Це для игрушки.
Ну, видно, що там в яйцях є.
Да.
Так, що в цьому яйці? Тут щось шевелиться, що в ньому?
О. Тут треба води налити.
І туди заливати?
Угу.
Отут є яйця, і тут вон на яйці є отака сосочка. Да? На кожному яйці.
І це можна тут і так?
Ні, ні, в цю сосочку треба.
Ну, да.
Оцю, да. Тут показано на інструкції.
Можна так.
Значить, от. Оце. Потім занурюєш потім оце в водичку і потім, видно, оцею сосочкою потім в яйце. А, і яйце буде тріскатися.
Ну так. Розпакувай. О! Це ж інструменти. І всякі ці.
Показуйте глядачам це.
Ну во. Є піаніно, таке. Таке тин-тирин-тин.
І я ще отаке.
Беріть ось стакан з водичкою, що вам треба водичку. Так. Любчик, яке ти яйце вибираєш? Ізабелка, яке ти йому дасиш?
Я теж хочу.
Дай я.
Ти набрав туди водички?
О, тріскається.
Вже тріскається? А ну покажи глядачам. Дивись.
Ну во.
Ого, тут якийсь динозаврик, мабуть, скоро вилізе.
О, ні, це не динозаврик.
Ну во, я зараз буду це.
Ага, ти своє яйце будеш, давай. Ізабелка облущує своє яйце. Так.
Глючі буде своє. Так, покажи, як ти набираєш водичку. Показуй.
Ой.
Давай. Отак натискаєш і набираєш, да? Воно всмоктується. Так пальці не треба сильно туди. Отак. Покажи, як ти набрав.
І дай.
Покажи, скільки водички. Багато. О, майже ціла бутилочка. Во, отак.
Ну во.
Угу.
І далі я заливаю.
А я не можу відкрити.
Покажи тільки зблизька. Ти заливаєш. Ага, отак. Так. О, і вже в тебе починає лущитись. Ото-то, да? Представ.
О,
І воно таке тоненьке це, що, о, облущується, нічого собі. І тут що? І тут такий маленький котичок. Мяу-мяу-мяу. А в тебе що, Ізабела?
у мене теж таке м'яв.
В тебе ой, привіт, Ізабель. Яке в тебе чудове волоссячко. Таке рожеве. Як тобі було там в яйці? Нормально було? А на що ти так? Це мій будиночок, а я з оранжевого яйця. Ну що, давайте будемо далі, поставимо цих котиків.
Ну да, а я буду оцей.
Будемо далі дивитися, які ще є. Отут котик з таким біретиком голубеньким, з рожевого
А я тут цей.
Чекай.
яйця. От, яйця будемо так ставити.
Ось тут отрескається.
Так, а тут одне, тут от друге.
Стоп. Це може король! Це король!
О, о, це може королева, а не король.
Да, це королева.
Покажи глядачам.
Ну вот це королева.
Це королева?
Да.
Давай подивимося. О, це королева. І це, до речі, це сова. Це не котик. Це сова, яка гарна. Дивіться, яка гарна сова. Мудра сова з короною.
О, вона тріскається.
Клас. Давай просто тако їх поставимо, щоб було видно, в якому яйці, які були. Тут котенятко з гітарою.
О,
Любить таке музичне
Не дай я.
у мене не тріскається.
котенятко. А це такі з крильцями, з беретиком ми дивилися. Далі ми знайшли у жовтому царицю сову.
О.
Так, третє.
А як вже відкривається.
Далі, давайте це будемо забирати. Що в нас ще є?
Що у мене тут смотрите?
І що там в тебе, Ізабелка, покажи. Ой, чуть не впала.
О. Да-да.
Покажи, покажи глядачам, давай подивимося.
Да-да.
Так, це в нас така тіпа. Ой, така. Ой, вона, до речі, співає. Це така пташечка. Гарненька. Там в тебе?
А тут в нас, дивимося, з такими крильцями є. Це теж у нас котик, я так розумію, з рожевим волоссям.
І далі нам треба його сюди.
А це в нас такі пташенятка повилуплювалися.
Стоп.
А, до речі, ви знаєте, що пташечки вилуплюються всі з яєць.
Ну да.
До речі, досить цікаві.
Да.
Я не думала, що такі яйця будуть цікаві.
Де моє розовеньке було?
Я не знаю, шукай, може, де впало. Яйця англійською будуть eggs. Да? А пташечки, хто знає, як буде пташечки?
Я не знаю.
А ми недавно вчили. Bird. Bird. В кожної є своя сосочка. О, мікрофон. До кого це мікрофон? Хто в нас тут співає?
Він.
Сова співає? Ні, я бачила друга пташечка. Це, виходить, всі деталі. Треба різні деталі, то такий музичний інструмент, це мікрофон. І їх треба розподілити пташечкам по їхньому, хто чим займається.
А я кормлю, а я
Даже їх можна покупати.
Покупати. Вау!
всі сосочки.
Да, і там є завдання, бачите, їх треба було поставити. І останнє завдання знати, кому що потрібно. Кому треба кларнет, кому треба барабан, а кому треба мікрофон. Ізабелка правильно, гітарист. О, гітарист настала киця така з мікрофончиком.
Тільки нам треба
А ця пташечка вже... А, ці пташечки купаються. Да, до речі, пташечки дуже люблять купатися.
Кінчик.
Так.
Чик-чик. У мене всі будуть сосочки. Любчик. Санім і Дані. А сова теж хоче копати. Мені сподобалось.
Ставте лайк.
лайки і підписуйтесь на наш канал. Пока-пока.
Підписуйтесь на наш канал. І всім пока-пока.